Виконуємо номер 1302 із підручника Алгебра 7 та номер 20 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть рівняння з двома змінними. Є два завдання. Приступаємо до виконання. Модуль різниці x і y число невід'ємне. Квадрат виразу х додати 2y відняти 1 число невід'ємне. Сума двох невід'ємних доданків дорівнює нулю тільки тоді, коли кожен із доданків дорівнює нулю. Отже, перейдемо до системи, оскільки ця умова виконується одночасно. Перший доданок дорівнює нулю і другий доданок дорівнює нулю. Розв'яжемо нашу систему. Модуль дорівнює нулю, якщо підмодульний вираз дорівнює нулю. Квадрат виразу дорівнює нулю, якщо вираз дорівнює нулю. Виразимо змінну х через змінну, перенесемо мінус 1 у праву частину. Х відняти y дорівнює нулю, х додати 2y дорівнює 1. І тепер помножимо перше рівняння на мінус 1. Отримаємо мінус х додати y дорівнює 0. Друге переписали. І тепер можемо виконати почленне додавання. Мінус х додати х – це буде 0, 1 додати 2y – це буде 3y, 0 додати 1 буде 1. 3y дорівнює 1, звідси y буде дорівнювати 1 третя. Тепер підставимо значення y 1 третя.
У перше рівняння буде х відняти 1 третя дорівнює 0. Y дорівнює 1 третя переписали і переносимо мінус 1 третю в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо також 1 третя. Записуємо відповідь до першого завдання. 1 третя і 1 третя. Переходимо до другого завдання. Завдання друге. Х квадрат відняти 4xy додати 4y квадрат – це квадрат різниці. Х відняти 2y. Модуль виразу х додати y відняти 6, число невід'ємне. Квадрат різниці х і 2y також число невід'ємне. Сума невід'ємних доданків дорівнює нулю тільки тоді, коли кожен з доданків дорівнює нулю. Оскільки це виконується одночасно, розв'язуємо систему. Модуль виразу х додати y мінус 6 дорівнює 0 і квадрат різниці х і 2y дорівнює 0. Тоді підмодульний вираз у нас дорівнює 0 і вираз х відняти 2y також дорівнює 0. Переносимо мінус 6 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Домножимо друге рівняння на мінус 1. Отримаємо х додати y дорівнює 6, мінус х додати 2y дорівнює 0. І тепер виконуємо почленне додавання. Х додати мінус х – це 0, y додати 2y буде 3y, дорівнює 6 додати 0 – 6. Тоді y дорівнює 6 поділити на 3 буде 2. І тепер y дорівнює 2. Підставляємо у перше рівняння, знаходимо х. Х додати 2 дорівнює 6. Y дорівнює 2, тоді х дорівнює 6 відняти 2 буде 4. Записуємо відповідь.
4 і 2. Номер 1302 із підручника Алгебра 7 та номер 20 із вправ для повторення теми 11 підручника Математика 7 виконано.